Дай Боже здоров'ячка всім. Вітаю всіх святом. Всім добра. Е, вітаю ще раз всіх кролиководів. Хотів показати, що сьогодні у нас тут з кроликами. Зараз глянемо, сьогодні одна кроличка привела. Так, одна кролиця у нас тут народила. Так, там є, перебирав тільки що, по-моєму, одинадцять штучок є. Сьогодні родились. Тут були маленькі, я їх забрав сюди в цю кліточку. Вони вже самостійні. Отакі пампухи. Вони родились дев'ятого числа, сьогодні двадцять п'яте. Вже більше такі. Троє штучок. Молока вистачає, нормально. Кролиця годує добре їх. Так, а ця кролиця, я думав, вже не буду її запускати до кроля. Минулий раз родила. І вже більше такі, майже по, по неділі їм було, і ж повиздихували, не знаю. Щось вона погано годує. І так само цього разу, правда, відійшло, що сьогодні дев'ять днів їм. Отакі кролики там. Хіба не будемо турбувати, вона трошки агресивна в мене. Е, то три кролика вже відійшло також за дев'ять днів. Ну, сім ще є там. Сім штучок є нормально вроді би. Не знаю, будемо бачити. Якщо ні, то піде на м'ясо. Більше не буду запускати. Перебираємо гніздо кролички. Але щось відійшло тут. Двоє малих вперед було. Одне сьогодні забрав. Три. Чотири. Залишилось сім штучок таких. І такі справи. Ці переніс сюди, тому що тут сиділа кролиця, яка зараз на днях десь через два дні мала би родити. Я вже їй підкинув сіна трошки. А, вона вже почала гніздо робити. О, то нормально. Бо ця родила, е, та якби двадцять третього мала би, а родила двадцять п'ятого. А ця мала би родити двадцять сьомого. Сьогодні двадцять п'яте, не знаю. Буває, що деколи скоріше родить. А може просто скоріше гніздо готує. Отакі справи з кроликами. Самець підростає.
Молодий. І цей тут. Що, дружок? На, на, як? На. <laughs> От ти. Ці гарні маленькі вже. Такі. Добре, всім папа, удачі всім. Мирного неба.